Вітаю вас, дорога церква. Мене звати Леся. Я приїхала до вас з міста Костополя в Рівненській області. Хочу трошки розказати про себе. Я сама виховую двох доньок. Доньки вже в мене дорослі, вони близнята, їм по 19 років, вони навчаються в інституті. І трошки хочу розказати про такий шлях. Я вже з Господом 7 років, як я прийшла до нього. Ви знаєте, я виховувалася в такій сім'ї. Це ще був Радянський Союз, і в школі всі вчили про те, що Бога немає. І я тако свідомо скажу, що, напевно, що не задумувалася взагалі над тим, є Бог чи немає. Ну, якось так в школі не знала, що Господь створив світ. Взагалі, якось такого не пам'ятаю я з свого дитинства. До одного такого определенного, можна сказати, момента, поки батьки мої працювали дуже багато, я жила в бабусі з дідусем, а вони були в Харківській області. І за своє дитинство я дуже сильно прив'язалася до них. І вже коли мені було 18 років, дідуся вже не було, жила ще бабуся. І мені розказали про те, що вона покаялася і стала віруючою, баптисткою. Я вам скажу, як я це сприйняла. Я подумала, що в бабушки була хвороба, називалася розсіяний склероз. Це вона вже не дуже добре, ну, усвідомлювала, що вона робить, куди вона йде. Ну, і це і на фізичний стан впливало, вона вже ходити не могла. І я подумала, що просто вона зійшла з розуму і пішла якісь віруючі. Що це таке, я взагалі не уявляла. І вона вже була при смерті, і через те, що я дуже сильно бабушку любила, я вирішила приїхати в Харківську область з Рівненської, щоб попрощатися. Я приїхала до бабусі, і ви знаєте, вже вона мені казала, що, ну, дехто казав, приїжджай, дехто казав, не приїжджай, вона все одно нічого не розуміє, вона тебе не впізнає. Але коли я зайшла до неї в кімнату, вона звернулася до мене по імені і каже: Леся, я тебе чекала. І почала там говорити зі мною взагалі нормально. І я думаю, щось мої родичі перепутали. Ну, моя бабушка, ну, при повній свідомості. І вона мені тоді подарувала Євангелію, таку маленьку карманну, там були тільки Новий Заповіт і псалми. І сказала мені, якщо тобі буде важко, то ти читай цю книжку. І розказала мені, що є Бог, і що можна до нього молитися. І, знаєте, і заходить мій батько в кімнату, і вона повертається, дивиться на нього і каже: а ти хто такий?
І я думаю, ого. І після того вона не приходила в свідомість і знову нікого не впізнавала. І вийшло так, що я зі своїми двоюрідними братами і сестрами сіла в машину і їхала в Харків. І відбулася аварія. Ми тако їхали, машину знесло, і ми полетіли в кювет. І це був вечір, ніч, я пам'ятаю, тако дивлюся, я на задньому сидінні була, зорі, і ці зорі тако в мене вертяться перед очима. І я в перший раз в житті усвідомлено так молилася. Бо бабушка розказала мені про Бога, і я кажу: Господи, Боже, якщо ти є, то, говорю, збережи мене, будь ласка, того, що мені 18 років, так помирати не хочеться, я ще не жила. І ви знаєте, що ця машина пару раз перевертається, падає догори колесами, випадають стекла, і нічого більше не стається з машиною. Ми всі через ці розбиті стекла вилазимо. І ну, там такі поранення, які були, то це порізалися просто цими, ну, від цього скла. Ми взяли цю машину, перевернули, випхали її на трасу, сіли в неї і приїхали додому. Да. І потім ще отримали вдома за те, що ми побили машину. Але саме головне, на наступний день родичі говорять, ну, що вас дійсно Бог зберіг, що вони при тому, що були невіруючі, бабушка ж була без свідомості, бо кажуть, бо в машині ще був балон з пропаном. Якби щось, ну, він пошкодився, машина би взірвалася. Це такий був перший досвід взагалі мого дотику до Бога. Я зрозуміла, знаєте, тоді я повірила, що Бог є, але воно якось так стерлося. Я повернулася додому і почала жити своїм звичайним життям. Розкажу вам другий дотик до Бога, але я зрозуміла, що Бог є і Він відповідає на молитві. Бо в мене навіть тоді такого усвідомлення не було, чи є Бог, чи немає, я про це не думала. Я поняла, що є, який той Бог, що це таке, вища сила, не мала ніякого усвідомлення. Наступний раз я вже була в роддомі, на збереженні лежала перед самими родами. І ви знаєте, не було мені що робити, я взяла це Євангеліє і просто читала. І я довго лежала на збереженні, бо в мене була двійня, і, ну, можна сказати, майже постійно. І я прочитала все Євангеліє і всі псалми. І так добре помню, в день, коли я народжувала, це було 5 січня, я читала послання до Коринтян, 13 розділ. І я так добре пам'ятаю це, читаю: «Любов довготерпить, милосердствує, не заздрить, не надимається, не гнівається, свого не шукає, не радіє неправді, а радіє істини, все зносить, всьому вірить». І ви знаєте, що я подумала? Що в мене взагалі в житті?
Якщо це любов, то взагалі як я живу? Я жила з чоловіком, з яким була не розписана. Скажу вам чесно, ну, він не хотів брати відповідальність, я теж не хотіла з ним пов'язувати своє життя. Якось так нам було нормально жити. І я думаю, я постійно гнівалася, я ніколи не довіряла йому. І це теж було такою причиною. Я ревнувала, шукала дуже сильно свого, скажу вам, особливо матеріального. І я, ну, це слово так воно пройшло до розділу мого, до середини. І я навіть так сказала: «Господи, що в мене взагалі в житті?» І ви знаєте, і тут прийшов час мені народжувати, почалися в мене схватки, і я прийшла до вікна, і теж так само, як тоді, зорі. І я пам'ятаю, що Бог відповідає на молитви. І я почала молитися, я говорю: «Боже, пожалуйста, звільни мене, будь ласка, від мук при народженні». Бо я, прочитавши Євангелію, особливо псалми, зрозуміла, що він може зробити то вообще все. <laughs> При тому, що я скажу, я невіруюча людина була. І ви знаєте, що він звільнив мене від болі. Я народила без болі, але я тоді йому пообіцяла: «Боже, що якщо ти це зробиш, коли я народжу дітей, то я так зроблю, щоб вони, по-перше, знали про тебе, потім ходили в недільну школу і взагалі тобі служили». Я навіть не знаю, чого мені це прийшло в голову, але думаю, із-за того, що я не хотіла терпіти біль. По-чесному говорю, так як є, не було в мене там ніяких інших мотивів. Але Господь так вийшов на зустріч, допоміг мені. І наступний раз, коли я вже так ще ближче почала дотикатися до Бога, в моєї сестри весілля, батько мій поїхав в Харків запрошувати на весілля родичів. Весілля мало бути 1 травня і 2-го 2 дні. І ви знаєте, він поїхав на початку квітня, 8 квітня на 10 ранку купили білети на харківський поїзд, щоб повернутися в Костопіль. І в 2 часа ночі він помирає. І дзвонять мені вночі і говорять, що помер батько. Я просто в такому шоці, що вам навіть не розказати, того, що в мене була дуже хороша сім'я, дуже добрий в мене батько був. І мені вже було, по-моєму, 27 років. Ну, це був для мене дуже великий шок. І замість того, щоб в нас було весілля, у нас були похорони, привезли батька в труні. Нам віддали завдаток за весілля, ну, гарно люди так поступили. І, дивіться, плаття теж, що сестрі купили, ми теж це все віддали. І в кафе, замість того, щоб мало бути весілля, ми зробили похорони. І тут починається зовсім по-іншому. Для мене це був дуже великий стрес, дуже велика втрата. У мене почалася депресія, що навіть те, що в мене вже діти були, по-моєму, що їм десь було біля 5 років, ну, це не тримало мене так, щоб до життя.
Я навіть не знаю, як пояснити. От так на нервову систему дало, я була дуже виснажена, не могла навіть говорити, почала заїкатися. Саме гірше це було, що я не могла спати. Я, навірно, що десь місяць не спала взагалі. Якось так виходило, що ну, так як дрімота, бо воно тебе виматує через те, що ти не можеш поспати. Ти хочеш спати, але не можеш. І ще плюс до того почала пити моя мама. Вона зайшла в запой. Я не пам'ятаю, наскільки, ну це був не один місяць. Ну і так одне на друге просто вибило з колії. І я поняла, що вже дуже важка ситуація, і я розумію, що в мене діти, і я за них відповідаю. І, як вам сказати, я розумію, що як мене не буде, то вони нікому не будуть потрібні. І немає цієї жаги до життя, бо сам ти в собі нічого не можеш зробити. Я вже почала молитися і думаю, десь цей вихід шукати, знову ж таки до Бога, і я знову почала читати Євангеліє. Вже Євангеліє мені якось так не помагало, але помагали псалми. І я почала читати псалми, і ви знаєте, що Слово Боже це мене теж невіруючу людину заспокоювало, і я почала спати. Спочатку потрошечки, потрошечки, і потім якось так сон відновився, що воно заспокоювало. А саме головне, ви знаєте, от я до цієї пори не можу зрозуміти, як Бог так це зробив, але я розумію, що тоді вже я так близько дотикнулася до Святого Духа, який є утішителем. І він потішив моє серце, і потішив теж через Слово Боже. Я потім знову почала читати Євангелію, і я прочитала про те, що Бог не є Богом мертвим, але Богом живих. І мене просто як отакий от щелчок переключилося, в мене щось всередині змінилося, і я почала жити, бо тоді я вмирала. Я почала жити, якось отак, знаєте, з'явилися краски до життя, і я почала ходити в церкву. Я не знала, я зрозуміла, що Бог є, що Він дуже близький і що Він допомагає. Я навіть уже з ним розмовляла, бо я завжди питала, чого ти такий добрий до мене? Ну, я не розуміла, бо я розуміла, що я грішна людина, а Господь, Він чогось добрий до людей. І почала ходити в православну церкву, молитися. І ви знаєте, що в православній церкві я вже зрозуміла, що є покаяння. Просто що це таке, я не розуміла, і такої якоїсь чіткої відповіді мені не могли дати. В мене такий стався внутрішній дуже глибокий конфлікт. Я зрозуміла, що сповідь і те, що я читаю в Біблії, в Євангелії, воно щось не те, і в мене в житті щось не відповідає дійсності. Того, що я приходжу, сповідаюся, вроді би хочу не грішити, сповідую свої гріхи, називаю, і далі живу. І так Євангеліє мене дуже сильно облічало, я розуміла, що, наприклад, в блуді не можна жити, не можна обманювати, ну там по роботі теж були свої моменти, і воно мене облічало. І я хотіла по-другому вроді би поміняти своє життя, і нічого не відбувалося. І ви знаєте, це вийшло до такого мого внутрішнього конфлікту, я поняла, що я настільки грішна людина, що вже все, мені вже конець, я не можу нічого поміняти, що таке покаяння, я не поняла. І я прийшла до священника, взяла <laughs> Біблію, там було написано Євангеліє від Івана, прочитала 3 розділ, де написано, що треба було, щоб війти в Царство Боже, народитися від води і духа. Я прийшла і говорю, кажу, поясніть мені, що це таке. Мені показалося, що оце цей вихід, треба народитися. Як з тої гори народитися? Ну, думаю, може, воно щось дасть. А він мені сказав, знаєте, що треба прийняти хрещення. Каже, тебе хрестили в церкві. Кажу, хрестили. А дітей хрестили? Ну, говорю, хрестили в українській церкві. А тоді я ходила в Московського патріархату, каже, там немає благодаті, треба перехрестити їх безплатно, приводь на слідущу неділю, я тебе перехрещу. Да й отак от вийшло, такі були пошуки Бога. І ви знаєте, стався внутрішній конфлікт. Я зрозуміла, що мені вже все, Бог добрий, я грішна, я з цим нічого не можу ну, як поробити. І я вирішила в церкву не ходити. Не ходити і все. Взагалі, думаю, тільки от в дітей ще не все втрачено, бо вони малі, ще не грішили, а я все. І я пам'ятала свою обіцянку про те, що я віддам дітей в недільну школу. Я хотіла їх віддати в православну церкву, але якось так вийшло, що в православній церкві не було недільної школи, а була в протестантській церкві. Вони пішли в перший клас, і в них з'явилася подружка, яка ходила в баптистську церкву «Слово життя». І вона їх туди запросила. Недільна школа. Я подумала, яка різниця, в яку церкву? Раз я Богу дала обіцянку, бо я розуміла, що це серйозно, її треба виконувати. На мені вже все положений хрест, а їх треба відправляти до Бога. Я їх відправила в недільну школу, вони ходили в недільну школу, ходили в табори. Я ніколи на зібрання не попадала, при тому, що якщо табір закінчується, там служіння для батьків відбувається, ну якось так виходило, що завжди в останній момент знаходилися важливіші справи. Але вийшло так, що я подружилася з мамою цієї дівчинки. Ми спілкувалися, і вона мене запросила на групу по вивченню Біблії. Бо я їй сказала, ти мене з православної церкви таке от залишилося, що це секта, що сюди лучше не ходити. Я кажу: "Ти мене лучше туди не зви, я туди не буду. Я вже зрозуміла, що я і так грішна, що мені там, мені вже не треба. От діти, то це, то дітям треба". І ви знаєте, що вона тоді каже: "Прийди на групу по вивченню Біблії. Там, каже, просто збираються, нічого такого не роблять, просто Біблію читають". Я любила Біблію, я вже ж почала читати, я вже і Старий Заповіт прочитала. Думаю, добре. Прийшла я на групу, почала читати Слово Боже. Якраз читали Євангелію від Івана, пояснили мені, що таке покаяння. І я вже просто не могла дождатися, коли мене запросять в церкву. Але сама я не могла сказати, бо я ж сказала, ніколи туди не піду, і вже подружка не запрошувала. І вийшло так, що ось тут є Злата, донька пастора, і її мама запросила мене в церкву. Це для мене було таке от щось чудо, я туди прилетіла. І перший раз в церкві, в «Слово життя» показали відео «Міст», що теж перевернуло мою, ну, як, мою свідомість, бо там я теж цього не розуміла, що Бог віддав жертву Сина. Я розуміла, що Ісус Христос Спаситель. Більше якось мені було ближче страждання Марії, як матері. А що Бог віддав саме дорожче за мене, грішницю, це дуже сильно торкнулося мого серця. І я поняла, що мені треба покаятися. Дуже сильно боялася вийти сюди на сцену. І думала, хтось вийде тільки покається, і я просто вийду з ним. І так і вийшло. 21 грудня один брат Андрій Ковальчук вийшов покаятися, я таке прийняла рішення слідувати за Господом. Вийшла, покаялася. За компанію, скажу чесно, не народилася згори, так як є, <laughs> до кінця, може, щось не зрозуміла. І знаєте, що відбулося? Я прийшла просто, в житті моєму нічого не помінялося, все одно був цей конфлікт, гріх і я, і Бог святий. І я прийшла на роботу, я нікому не сказала, що я покаялась, бо я думаю, та ну, так стидно буде, що узнають, що я штунда. Рішила мовчать, думаю, а хрещення то тим більше приймати не буду. Отако буду ходити, получила якийсь білетик в небо, да й слава Богу, буду там біля Господа, бо я ж дуже грішна. <laughs> Але знаєте, в четвер перед Пасхою було членське зібрання, просто мені не пояснили, що мені можна було на ньому бути, я не була членом церкви. Я лишилася вдома і взяла, читала Євангелію, якраз про страждання Ісуса Христа. І ви знаєте, якраз тоді Дома от таке відбулося саме більше усвідомлення, хто такий Бог, що Він святий, те, що Ісус Христос Спаситель, але Він особисто мій Спаситель. Я зрозуміла про те, що за гріхи, що Він страждав, оці мої гріхи, які не давали мені покоя, які мене тримали, що я не могла прийти до покаяння. Він уже постраждав за це. І Він хоче, щоб я була Його дитям. Це якесь таке, прочитаючи Євангелію, я це зрозуміла. Ще раз, хоча чула на зібранні багато раз, і я на колінах стояла, я молилася, ридала і плакала, і каялася в своїх гріхах. І тоді по-справжньому Бог торкнувся мого серця. І ви знаєте, він так, <laughs> я думаю, теж через те, що я дуже грішна була, він це зробив, так можна сказати, сверхъестественно. Я стою на колінах і відчуваю з закритими очима, що якась атмосфера в кімнаті міняється. Нікого немає, тільки я. І я розумію, що Бог наближається до мене. Я з закритими очима його не бачу. Мені так страшно. Я покаялася і розумію, він святий, а я дуже грішна. Я думаю, я щас помру. І він наближається до мене, і я це відчуваю просто фізично. І думаю, що зараз буде, все. І ви знаєте, що він зробив? Він мене обняв. Він мене обняв, просто з собою накрив. І я пережила просто, я не можу сказати, що це таке було, рай, любов його, радість, ну все. І я зрозуміла, що я хочу, я закохалася в нього, по-другому я цього не скажу. Я закохалася в Бога, і я зрозуміла, що все, я хочу бути з ним назавжди. Це було недовго, там хвилина-дві, і я попросила, забери мене з собою. Друга думка, яка приходить, діти твої остануться самі, хто про них потурбується? І знаєте, я сама собі відповідаю, я не знала, що Господь такий. Якщо Він такий, то мені немає що переживати за моїх дітей, бо Він їх набагато більше любить, в нього набагато більше сили, і Він набагато краще потурбується, навіть якщо мене немає. Я хотіла бути з ним. Але він, знаєте що, залишив мене. <laughs> Я сталася в кімнаті сама з цими думками. Я підійшла до вікна, і в мене як просто, я не знаю, як це сказати, як я спала, і ото мене струсили після сну по обудженні, я проснулася і зовсім по-іншому подивилася на все, на світ подивилася, і я думаю, вау, я це все бачила кожен день, а це я поняла, що це Господь створив. Ну, я не ходила, я літала. Я літала, просто на небесах була. Думаєте, це було в четвер, в п'ятницю я пішла на роботу. Щоб ви розуміли, я до кожного підійшла і сказала, що Бог живий.
Що я покаялася, вже мені вже потім на роботі вже мені так спокійно, що ти заспокойся, вже думали, що в мене теж недобре. Да, і, ну, і ось такий мій шлях до Господа. І ви знаєте, що я дуже вдячна Господу, що я його знаю, бо почалося зовсім інше життя. Я скажу вам, багато чого помінялося, особливо стосунки порвала, поміняла роботу, ну, почала жити так, як хоче Біблія. Бог почав дуже сильно працювати з моїм серцем, я вам скажу, теж так чудо було, того, що я знову не спала, навірно, що місяць. Але виходило так, що я кожного вечора приходила з роботи і читала Біблію. До 6 ранку, з 6 до 7 спала, в 7 просиналася і йшла на 8 на роботу. І так, навірно, що місяць молилася, читала Біблію. І це. І в цей період Бог дуже сильно попрацював з моїм серцем, того, що всі болі, оці всі мої переживання, які були на серці, за те, що мама п'є, за те, що батька я втратила. Я йому це все розказувала, плакала, на колінах просто стояла, розказувала. І він, знаєте, зцілив мені серце, зцілив настільки, що навіть не залишилося ран. Я вам скажу, я зараз про це говорю, мені не боляче взагалі, того, що якось оце чудо зробив Господь. І я зрозуміла, що, знаєте, що покаяння – це ти не свята людина, це коли Бог тобі дає сили і ти змінюєшся. І ще я вам скажу, що через те, що я прийшла до Господа, бо спочатку мої діти почали ходити в недільну школу, Бог мене ввів далі. Я попала в табір. В табір я попала, мене, як вам сказати, запросили просто супроводжувати дітей. І з'явилася незвідки група. Я тільки не знаю, чи рік пройшов, як покаялася, напевно, що і не пройшло менше. І мені запропонували вести цю групу, бо не було наставника, не розраховували на неї. Я кажу, ви знаєте, я сама ж нічого не знаю, як я можу взагалі дітей там щось вчити? А мені кажуть, та ти просто їх погляди, дивися, щоб вони там нікуди не розбігалися. По-моєму, що 14 днів. Ну, думаю, ладно, то ж дітей глядіть вмію, в мене є двоє, а там було семеро, здається. І так я провела з ними час, сама вчила біблійні історії і переказувала їм. І якось так Бог мене повів, що я стала наставником, потім координатором в таборі, зараз недільну школу веду. Мої діти покаялися в 12 років. От в 12 покаялися, народилися згори.
В 16 вони прийняли хрещення. І Бог мені показав, ви знаєте, що якщо ти служиш дітям, і що це дуже важливе служіння, то не треба буде не реабілітаційні центри, не тюрми там. Ну, бо це ми боремося з наслідками. Якщо ми вложуємо в дітей, от я зараз дивлюся, яке це благословіння, коли ти народжуєшся в віруючій сім'ї, коли в молодому віці діти приходять до Господа, в них немає таких помилок, вони в благословінні починають свої сім'ї. Ну і ось так от Господь веде і далі. То я дякую Господу і дуже надихаюся ним, і дуже сильно його люблю.